Нас усім не залякаєш.
То було дуже страшно.
Таке відчуття було, ніби десь поряд.
А в одній руці була та саме бутилка з корвалолом, а в другій тонометр був прив'язаний.
Пошкоджено дуже багато. Сьогодні опівночі, десь о пів на першу, прилетіло близько десяти шахедів, мабуть. Пошкодили нам вікна, фасад повністю, майже повністю зруйновано басейн. Там залишились тільки стіни, навірно, там стеля, вікна, вхідні двері. Все пошкоджено дуже сильно. Зараз ми е, будемо рахувати розмір пошкоджень. Складається комісія, зараз поки прибираємо все. Тут були наші сторожа, то була паніка, прямо е, дзвонили, ховалися, літало дуже низько. Було страшно. Два сторожа, один на стадіоні і один, да. Більше нікого не було, з працівників школи не було більше.
Вони не постраждали?
Не постраждали, слава Богу, не постраждали. Навіть там, де я живу, то було чутно, що десь далеко вроді чутно взриви.
Таке відчуття було, ніби ось поряд. е, Ну, ми живемо в гуртожитку К Д Т У, і таке відчуття було, ніби десь поряд.
Скільки вибухів ви чули?
Біля чотирьох, можливо, більше.
Можливо.
Ми е, спустились до холу, він захищений двома стінами, але до укриття ми не спускались.
Ми стресово устойчиві. В укриття ми вже з двадцять второго года не бігаємо. То, що моя жінка трошки не стресово устойчива, ну, бабушка вже ж года, то саме. Вона знала, що треба в коридорі між двох, а в одній руці була та саме бутилка з корвалолом, а в другій тонометр був прив'язаний. Переживала. А я на балконі стояв і тільки об'являв, от зараз буде вибух, присаджуйся, не те саме, щоб не впало. Шесть вибухів я нарахував. Ну, ми українці. Ми просто українці. Нас усім не залякаєш. У них зброя з гамна і палок.
У вас дома нічого не постраждало?
Кішка
Кішка постраждала.
в стресі. Досі лежить під стулом і не їсти, не питаньки, нічого не хоче. Ну, стрес, ну, я не знаю, я не психолог кошачий. Будемо відводити її з цього состояння.
Українцям, бережіть себе, не нехтуйте тривогами.
Тримайтеся. Тримайтеся.
Утім, собакам, а що їм передавати, вони невміняємі. То не люди, то болотні ті самі жаби. А українці, а що українцям? Стоїмо, будемо стояти і будемо те саме їх Я звиняюсь, в ефірі таке нельзя казати, це саме. І будемо їх. І перемога буде за нами. Бо це справедливість Божя. Божя справедливість.